Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим зможеш стати, тільки тут запам'ятай.
Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Почали.
Стаття 3 Конституції України. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найголовніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Стаття 57. Конституція України. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закон не поважає, той країні рідний син. Конституцію не знаєш, ти країні як чужий.
Стаття 34. Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але можна й промовчати. Іноді згадай про це.
Стаття 53. Є ще право на освіту. Школа, коледж, інститут, вчителі на мудрість світу безкоштовно віддають.